Всім привіт, народ! На кінець-то я розкажу вам, як я ходив на гору Ігровець. І коли я кажу на кінець, це означає, що перший раз я записав озвучку, але не писався звук. Другий раз я записав озвучку зі звуком, але тільки потім, тобто сьогодні, коли сів монтувати, зрозумів, що я записав вертикальний формат, і от зараз, зараз я вже все розкажу. Отож до справи, гора Ігровець, маршрут з Старої Гути. Дуже популярний маршрут і дуже популярна гора. Це в нас одна з представниць вишуканих високогірних горган, її висота аж тисяча вісімсот чотири метри, і маршрут туди здебільшого займає один день. Проте, мій маршрут також був номінально одним днем, але я з товаришем Ромкою приїхали увечері напередодні в Стару Гуту для того, щоб переночувати, набратися сил і з самого ранку почати наш маршрут. Декілька слів про колибу, в якій ми зупинились. Нам пощастило знайти цю колибу, слеш хату, слеш підселитись до сім'ї. І це дуже крута хата.
Ось таку от ми надибали колибу по дорозі. Одразу її забронювали. В самій Гуті ця колиба коштує вона тисячу гривень на двох. Всі зручності, я рахую, це просто успіх.
Тому що там було все, там був весь комфорт, душ, кухня, шмухня, мікрохвильовка, чайник електричний, навіть велотренажер. А головне це те, що ця локація, ця хата, вона знаходиться от десять метрів від лісу. З вікна вже було видно які-не-які горби, і весь вечір, і всю ніч було чути шум гірської річки, знаєте, такої віддаленої, і це неперевершено.
Смачного. О, дякую.
Повечеряли, лягли спати, виспались, зранку встали і пішли на гору Ігровець. Тут край села Стара Гута, є ка пе пе, і одразу в ліс, чорний маршрут, починається наш маршрут. Давайте тепер по самій стежці.
Да, особисто для мене Стара Гута — це вже нова мекка е, гірського туризму, тому що, що Чорногора вся треба писати оці запити до прикордонників. Е, інші такі досить низькі гори, а тут залишається старт на всі маршрути найвищих горган. Сивулі, Ігровець і так далі і тому подібне. Тому зараз вже от досить багато туристів на старті, і ми з Ромою теж стартуємо вже на гору Ігровець.
Якщо йти ранньою весною, дощовою весною, або дощовою осінню, або дощовим літом, то першу годину ви будете йти біля потічка. Тому варто мати кросівки з мембраною або черевики з мембраною на таку погоду, для того, щоб просто в перші хвилини не протекти в ногах і не мати дискомфорту весь подальший маршрут. Через півтори години такої банальної, я би сказав, лісової стежки ви потрапляєте на полонину Плаєк.
Та що треба було взяти? Що? Трейловий гель. Для чого?
Чим характерне це місце? Загинайте пальці. Перше, там вже є відкритий вид, і ви бачите хребет, гори і насолоджуєтесь гірським видом. Друге, там є вода, але специфічне джерело. Я перший раз таке бачив і Рагул взяв чогось і не засняв. Ми як прийшли, саме джерело було пересохше, але люди там зробили такий кулуар, куди капотить водичка, тому що джерело, що в нуль не пересухає, там є якась вода. Вона туди капотить і там відстоюється. Якщо ситуація критична, то в принципі звідти, напевно, можна пити. Ми не захотіли, тому що мали так сяк з собою води. Але моя рекомендація вам – запасіться в суху погоду водою вдосталь на старті маршруту, тому що це, по суті, єдине джерело, далі там вже джерел не було. І насправді я знаю туристів, які приходять навмисно на полонину Плаєк як на фінальну точку маршруту для того, щоб там розбити намет, розпалити багаття і побути там, почилити і насолодитись видами. Не характерно для полонини те, що, незважаючи на її популярність, вона не є, вибачте, захаращеною купою сміття, з купою таких слідів від багать, вона, вона дивиться досить акуратно на свою популярність. Ідемо далі, знову потрапляємо в ліс і ще десь годинку-півтори йти до першого каміння. Там по дорозі ви ще побачите місце для трьох-чотирьох наметів та багаття, таке досить прикольненьке місце серед лісу. І вже після нього ви впираєтесь в оті класичні такі гарні наші горгани з камінням, жерепом, і починається сама насолода.
Як то кажуть, удачки нам, да?
Якщо хтось в цей момент вже відчуває втому, то я впевнений, що панорама триста шістдесят зніме вашу втому і нагадає, чому ж ви сюди прийшли, і те, що не треба нити, а треба рухатись до гори. Так. Що було досить нехарактерного тут для горган? Я пам'ятаю там горган з Грофи, з Попад... з Попаді, ну коротше, з таких гір. Е, і там не було різких рухів, тобто горгани, вони такі плавні, досить плавні. А тут, як ти виходиш на панораму триста шістдесят, то видно сивулі, і вони досить монструозні і вибиваються з панорами горган. А по іншу сторону видно чи то підйом на високу, чи що, я не знаю, там просто такий пік. І ці такі контрасти ліній, вони мені дуже прикольні, і я люблю на них спостерігати, мене вони таращать. Тому я прям кайфанув від панорами. Ще що важливо, що стежка дуже комфортна по набору висоти і здається такою навіть сумною. Ну, реально там немає якоїсь ригачки, таких от піків під дев'яносто, під сорок п'ять окей, градусів. Але є одне місце, яке в іншу пору року може бути досить небезпечним. Коли ви піднімаєтесь на сам хребет, стежка йде не по вершині хребта, а по траверсу.
І вона йде прямо над таким досить суттєвим обривом, спуском або нахилом. І от є відчуття, що якщо там прослизнутись або бути необережним, це може погано завершитись. Це додає такої, знаєте, адреналінової нотки і відчуття, що ти все-таки в небезпечних, в небалконних умовах. Я люблю таке в горах. Але якщо ви будете йти там зимою або осінню, легким приморозком, будьте дуже обережні. От ми йшли і всю дорогу з Романом гадали, накриє нас дощ чи не накриє, і були готові до того, що погода буде хижою. Я не можу сказати, що погода прям а, радужна була, тому що ну, в певні моменти я мерз, тому що вітер був такий пронизливий, холодний, неприємний. І нас буквально лише на хвилин п'ять застав дощ. Я не можу сказати, що я не мав одягу для того, щоб утеплитися, але не хотілося на себе там багато одягати, так як погода була досить мінлива і контрастна, ми йшли, не хотілося сильно спітніти. Тому я надавав перевагу легкому холоду, аніж е, утеплитися і спітніти, і потім, щоб тебе шмагав вітер спітнілого. Це також не дуже добре. Потім був апогей нашої історії, тому що я не пам'ятаю, яка це була година. Ми йдемо, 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 йдемо і думаємо, блін, ну де той ігровець? Дивимося так на горизонт вправо, а це вже була гора висока, там де є спуск і знову підйом. І йолки-палки, вже туди не хочеться йти, тому що там спуск і ще набор. В мене гарміни показували, що ще двісті набору десь потрібно подолати. Такий думаю, а вони, напевно, мали на увазі кільцевання маршруту, що це ще двісті метрів на високу, тільки щойно зрозумів. І ми прийшли на таку полонину гірську, так би мовити. Я питаю людей, де взагалі ігровець? Вони кажуть, чуваки, ви на ігровці.
Суто карпатська історія. Ось там був невеликий град, ми вділи дощовики, пройшли буквально двісті метрів, пройшли ідеально, вийшло сонечко, ось ця хмара пройшла. І нам залишилось буквально там пів кілометра. Я так розумію, що ось там, от, ось ігровець. Тут щось пише сопів, не знаю, що це таке.
Тому вершина Ігровця, вона незвично полога, таке плато, але дарує неперевершені види. Реально, там видно сивулі. Що хочеться на вершині Ігровця, так це піти на сивулі, от реально. Да, ми побули там буквально декілька хвилин, зустріли декілька людей, щось там обмовились, декілька слів, і прийняли рішення йти назад тим самим маршрутом. З чим це пов'язано? Гуляли дощові хмари, ми не дуже хотіли сунутись по тому камінні, в дощ, в той такий неприємний холодний вітер, і вирішили спуститись тим самим маршрутом.
Першочерговий план був закільцевати маршрут через Ігровець, піти на Високу і потім спуститись в Стару Гуту. Проте я можу шукати виправдання і казати, що типу, ми нічого там нового через Високу не побачимо, хоча воно насправді так і є. Але ключове це те, що там треба скинути метрів двісті висоти і ще раз їх набрати. І це довго. А нам ще сьогодні вернутися до Львову, а Ромі взагалі повернутися ще й в Луцьк. Тому ми вирішили йти провіданими стежинками назад. Просто
Саме на горі Ігровець я зрозумів, як мені пощастило з моєю обновкою в екіпі. Це моя нова гіпербананка, в якій я ніс свою камеру Lumix, і це було супер комфортно. Тут трошки детальніше.
Друзі, ще два слова мушу сказати про бананку від магазину Fleme shop крапка ua. Посилання одразу залишу в описі. Це просто, мені здається, one love і тепер незамінна річ в моїх походах, тому що я на кінець то маю органайзера, який дозволяє мені GoPro мати супер під рукою і, в принципі, зручно діставати і зручно назад покласти. І що найважливіше для мене, в захищеному, але в доступному місці мати свій Lumix, тому що це була прям, прям трабла останніх походів, коли я її брав. Магазин е, крутий. Взагалі вони починали з тактичного, абсолютно, е, з тактичних речей. Якщо я не помиляюсь, зараз почали робити більш такий урбан. І от є, припустимо, таке S K U, у мене ще є рюкзак, якось вам покажу. Да, тому посилання залишу, переходьте, дивіться, що в них там є.
Також, користуючись нагодою, я хочу нагадати вам про мережу магазинів Шамбала. Це мої друзі, які дуже часто допомагають мені з екіпою, і я б сказав би, деколи навіть втілюють мої мрії. Принагідно запрошую вас завітати в дану мережу, якщо вам щось потрібно за аутдор обладнання, за аутдор екіпи, а за промокодом Snitko ви будете мати знижку десять цілих нуль десятих відсотків. Ладно, десять відсотків, <laughs> бо вас той нуль може збити. Поки я говорив за свої обновки,
Неприємна специфіка горган – це те, що ось це каміння через годин п'ять-шість дороги вишатує мілку дрібну моторику, і всі стабілізатори ніг просто в хламину. І ми вже насправді пережили найважче, ось спустилися вже до такої жеребно і скоро лісової зони, вже от останні відкриті види. Можливо, ще й зараз почнеться дощ, добре, що втекли. І далі буде ліс, і далі вже стара гута.
Я тобі там в лутку той синтат залишу.
Ми вже дійшли до полонини Плаєк, там ще оглянулися, трошки зупинилися для того, щоб помилуватися останній раз видами, і нирнули в ліс до спуску вже до Старої Гути. Дорога назад була досить швидкою, зайняла приблизно дві з половиною години, якщо я не помиляюсь, і ось ми вже в Старій Гуті. Що можу сказати про це село? Воно на межі цивілізації, але дуже прикольно, що туди під саме село асфальт як скло, легко дістатись як машиною, так і, так і публічним транспортом, тому що досить адекватне сполучення з Франківськом маршрутками. І незважаючи на ось цю близькість і легкість потрапити з цивілізації, воно є вже таким карпатським. Там тихо, там запах села, там звук гірської води і види гір прямо з села. Я щиро закоханий в Стару Гуту, і, як на мене, це дуже круте місце для того, щоб починати свій маршрут з горганами. Тому що ігровець дуже легко кільцевати через високу і навіть іти його два дні. Також з нього можна піти на сивулі і взагалі бродити там горганами скільки вам завгодно. Загалом зручна локація. Ось такий от, друзі мої туристи, був випуск, був похід. Я дуже вдячний вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Кажіть, на яку гору мені піти в наступний раз, бо я щось, чесно, потихеньку починаю думати, що я всюди був. Але це ж помилка, так же ж не є. Всім дякую, пока.